двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Були питання, в яких упаковочках запаковані сварочки Патон. Постараюсь багато не говорити, щоб і самому не запутатися, і вас не запутати. Ідуть, друзі, патоновські сварочки в кейсах отаких от. От покажу. Отак. Скільки я замічав про сто шістдесят, про двісті, про двісті п'ятдесят. Ідуть от такому кейсі. Ну, на, друзі, уточнять. От, от це обична от, е, полуавтомат і дугова, стандарт МІГ. От такі упаковочки йде. Міні, от так. Тобто треба запитувати, може, не, чи для всіх, чи ні, ідуть кейси, і кому вони як потрібні. От дана модель Еко двісті п'ятдесят, от вона. Іде і в кейсі, і в такі от прочні кордонні коробочки, друзі. От він так внутрі кейс виглядить. Провода йдуть. Ремішок. Для того, щоб удобно було. Поцепили його от сюди на плече і вперед. Транспортуємо. Так що, друзі, коли заказуєте патоновські сварочки, уточняйте, в які упаковки, і вам скажуть, в які упаковочки, і якщо, коли вам потрібен кейс, якщо він підходить до тієї сварочки, яку ви заказали, можна і заказати кейс. З кейсом дороже, не набагато, но дороже. Ну отак. Патоновський наш український виробник. Ніколи з такими сварочками у нас не було питань, друзі. Вони проходять О Т К обов'язково.
Провіряють. І ми спокійною душею відправляємо їх по Україні. І ніяких збоїв не було. Друзі, всім мирного неба. Кого цікавить сварочки, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Можете пошукати, подивитися. А потім набираєте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Розмовляємо, уточняємо і при можливості получаємо доступну ціну. Ну, тобто, скидочку. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Електромотор радий буде допомогти вам покупочкою.